Господь ісціляє глухого, німого і гугнивого. От того, що є у чоловіка слабий слух, деколи відчувається нехватка чистої бесіди. І чоловік буває по-слав'янськи гугнивый, или по-нашому гугнавый. Мы думаємо, що такий чоловік деколи відчуває себе неповноцінним. Но причина одна – чоловік не має доброго слуха. Што хоче нині Євангеліє сказати нам у сьогоднішній день? Про який слух акцентує Євангеліє? Святі отці часто кажуть, що якщо чоловік не має доброго слуха духовного, то його бесіда буде тоже гугнава. Що то за бесіда така? Сквернословіє, пустословіє, надсмешкы. Всьо ето і є гугнавоє. Скілько людей нині рахують себе інтелігентами, а вони гугнаві, безпомочні. Такых людей много. І причина одна – чоловік не має духовного слуха. Но Євангеліє нині радує нас красивым слогом євангеліста. Люди казали, котрі послідовали за Христом, такі слова: «Як добре нам із Ісусом, бо Він дає глухым чути і своїм дітям добру бесіду дає». Хто сліпый, дає зреніє, хто глухый, дає слух, а в результаті чоловік перестає быти современным или по-церковному гугнавым. Современный хто? Брехач, обманщик, п'яниця, блудник, хитрець, обманщик, хапальщик. То современный. По-нашому гугнавый, заосталый, у котрого бесіды красивої про духовного не є. Достаточно коло церковного чоловіка заговорити історію церковну, про святых, про духовне возрастання, як такі люди з радостю слухають таку історію. Но достаточно таку бесіду починати коло современных гугнавых, еліты гугнавої. Вони нараз тікають. Для них духовна чиста бесіда становиться катастрофічно мучительна. Подобно тому, як п'яниця не думає довго слухати про вреді п'янкы, подобно тому, як блудниця не видержує бесід про чистоє життя, так современні гугнаві елітні представникы сього світа не люблять духовні бесіды. Но якщо бы просто не любили бесіды, то ще было бы півбіды. Вони начинають переслідовати церков, яка обличає їх.
І тогда собі глядають секту, унію, якусь псевдоправославну турецьку віру. Для чого? Аби лиш обманути свою совість, то і я хорошенький. Видите, то нас дістали, ми теж хорошенькі. Но остається чоловік і дальше гугнавий. Быв нецерковный і остається далі нецерковный. І в етому катастрофа для мільйонів людей. Но для тых людей, для котрых мають духовный слух, міняється життя. Чоловік, котрый посповідався, причастився, повертається в свою сім'ю, де ще недавно быв агресивный, подозрительный, вдруг починає муж видіти в жоні єдинственну і майкрасиву на світі. Жона, котра повернулася із сповіді, причастя, коли розкаялася в своїх думках, почуттях, у поганых наклонностях, вдруг увидить, што її сім'я не така вже й погана. Порівняно з цим світом у неї довольно хороші діти і непоганый муж. А значить, є за што благодарити Бога. У такої жінкы, такого мужа гугнавость пропадає. Появляються милі слова, появляються душевні бесіды. Чоловік починає мати духовный слух і інакше думати. І так прийшов современный елітный гугнавый, багач інтересный, він такый передовый. І вдруг перед лицом Ісуса він поняв, што він ніяка не еліта, він гугнавый, отсталый, да, набрав, нахватав, но от этого розумнішый не став. І не святішый, наоборот, обладає великыми багатствами. Чоловік деколи сходить з розума, теряє друзів, сім'ю, близькых. Ради наживы чоловік може деколи од батьків ся отказати, а в фінішови даже і од віры батьків. Мы то видиме, як так называємі елітні гугнаві легко ся отказують. Вчора быв православный, а вже не православный. Чому? А йому всьо равно. А він гугнавый. У нього не є чистых слов, у нього не є чистого погляда, не є чистого слуха. Він гугнавый. Но Господь дарує нам сьогодні Євангелію чіткоє понятіє і добру інформацію. Уже тоді люди порозуміли, як добре быти з Ісусом, бо Він глухых робить способных чути, сліпых дає їм возможность видіти. Ну, а што ще? А главноє, гугнивость пропадає. Вдруг у церковных людей выходять із вжитку слова скверні, слова матерні, слова мерзкі. Чоловік починає потребу чути в словах добрых, як казав Господь: Да не клевещіть, не проклинайте, навчіться благословляти, бо кожне благословення, як нека луна, вертається на тебе трьохкратним благословенням. А от робиш зло, але проклинаєш когось, троєкратно на тебе впаде. Кілько гугнавих нині ходить до ворожок, скільки гугнавих нині ходить до современних приманок, ціпляються, хапаються за соломинки, забуваючи, що треба ся ухватити за руку Ісусову. Бог дає нам свою руку. Апостол Петро, коли увидів, що Ісус іде по воді, як по тверді, то сказав: «Господи, неужели то можливо?» Господь сказав: «Да, треба мати віру. І я хочу, я вірую. Іди, Петре». І пішов Петро по воді, як по тверді. Но задув зустрічний вітер, Петро допустив малейшее сомненіє і провалився. Дав йому руку Господь, Петро дав йому відповідно, і витяг Ісус із води Петра. Нині Господь витягує з води гріховної мільйони людей. Но умова одна. Треба подати руку Ісусові, треба піти на сповідь, як каже Євангеліє, показатися священникам. До Ісуса прийшло 10 прокажених мужей, котрі гойкали: «Господи, зцели нас, ми нещасні, на нас страшна така проказа, ми проказники, а не можемо жити в обществі. Ісцели нас». І Господь ісцелив їх. Правда, із 10 лише один подякував Богу, но слово там було ключовое: «Йдіть, покажіться священникам». Поэтому сповідь – то не священник прощає гріхи. Чоловік грішний йде лише показатися священникові, щоб словесно висказати свій гріх і прийняти молитву на голові розрішаючу, щоб потім, уже знявши гріховну проказу, прийти причаститися і приєднатися до общества нормальних, не гугнавих. Молім Бога, що Господь подарив нам свою любов, бо ми любили Господа в першу очередь і не боялися на сповіді руку подати Господу. Бог може витягнути нас із любої біди. Задача наша не прятати руки, а у воді борсаєшся, та подійми маленьку руку, і Ісус хватить її і витягне. І коли ти у всьому світі через гріхи і беззаконня становишся гугнавим, як нині большинство людей гугнавих, таких безпомощних, що послухаєш їх і думаєш: «Господи, от кого таки родилися», то починаєш думати, як важно бути дитиною Божою, коли Господь тут на землі дає тобі, глухому, мати добрий слух, духовний, а з ним ся появляє і музикальний, і літературний, і всі остальні слухи. Коли тут на землі твоя крива бесіда І така недобра вдруг стає благодатна. Ти розумієш, што які были праві люди, коли сказали, як добре бути з Ісусом, котрый і глухых робить слухаючими, і сліпых видящими, ну і говорящих во Христі Ісусі не гугнаво различныма гріховныма, а прямыма, святыма, благодарственныма молитвами. І так поступаючи тут на землі, начавши процес восхождення до святості к Богу, а у вічності разом зо святыми наслідувати Царство Божоє. Амінь.